До вашої уваги випуск новин, що стосується бджільництва України та світу за червень 2025 року. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Червень 2025 року виявився дуже непростим як для бджолярів, так і для самих бджіл. Є новини з України і Європи. Почнемо з головного. Ситуація з медозбором цього року насправді критична. За даними Спілки пасічників України, з зимівлі вийшло бджолосімей на чверть менше, тобто на 25% менше, ніж їх було минулого року. На самому ділі ця цифра катастрофічна, і вона включає в себе і скорочення бджолосімей, і падіння бджолосімей від кліща, і руйнівні наслідки війни, там, якщо там розбивало пасіки, і таке інше. Але загальна кількість практично чверть бджолосімей мінус від минулого року. Також ми маємо найгірший за останні 4-5 років весняний розвиток. Весняні медоноси практично були знищені морозом. Морозів було дві хвилі, тобто у квітні і у травні. І такої хренової весни у бджолярів давно не було, як мінімум з 21-го року. Нас це зачепило менше, у нас, звісно, вимерзла там і акація по низам, і садки вимерзли, але завдяки тому, що у нас тут крутий схил, то на оцих схилах медоноси збереглися. Це і клен татарський, тобто чорноклен, і акація, і там різнотрав'я, всяка яснотка, кульбаба була. Коротше, бджоли як то прожили. Але це у нас, а буквально за 5 кілометрів ситуація вже зовсім інша. Після цієї катастрофічної весни почався начебто період головних взятків, у кого там це липа, у кого там гречка, у кого соняшник ось зацвітає. Але, як то називається, бджоли вилетіли за нектаром, а нектару нема. І уже за найскромнішими підрахунками медозбір буде найнижчим за останні 5-7 років. Вочевидь, це скажеться і на ціні меду. Тобто мед в цьому році не буде дуже дешевий, як це було минулі 2 роки. До катастрофічної ситуації зими і весни 2025 року додалося ще і літо, тому що повернулися потрави бджіл. Масові потрави були зафіксовані на півдні Одеської області. Бджолосім'ї гинули сотнями і тисячами. Також такий падіж бджіл був зафіксований на Рівненщині і Волині. Дай Бог, щоб не був зафіксований в інших регіонів, але це просто катастрофа. Аграрії, вочевидь, взялися за старе і абсолютно не зважають на права бджолярів та й інших людей, які просто мешкають в селі, прикриваючись там війною і таким іншим. Ми тут уже вислуховували, що ми тут, мовляв, всю країну годуємо, а ви тут нам заважаєте. Типу. До речі, як було підраховано експертами, якщо гине бджолосім'я від потрави, наприклад, то бджоляр втрачає не 2-3 тисячі гривень, як тут нам втирають, да, коли там мова йде про компенсацію яку-то, і там 2-3 тисячі гривень, а 11-12 тисяч гривень. Тому що це під заміну суш, під заміну рамки, неотримана вигода, тобто неотриманий пилок, мед, хто що там чим заробляє, чи там прополіс хто собирає, отаке інше. 11-12 тисяч гривень вартує загинувша бджолосім'я від рук аграріїв. Також з позитивних новин це відкриття першої пасіки музею на теренах України. Село називається Писарівка. Це не просто місце, де стоять вулики, це справжній культурний простір та, не побоюсь цього слова, культурний осередок. Крім того, що тут можна побачити вулики старовинні, а також вулики різних систем, тобто на одній пасіці. Також можна спробувати професію бортника, тобто видобути мед безпосередньо з борті, а ще й його скуштувати. Для дітей є також забави, тобто там можна скуштувати меду прямо з рамки, що може стати для дитини пригодою, і навіть дитина може захопитися бджільництвом, стати в подальшому бджолярем. Тобто це така собі популяризація бджільництва. Такий проєкт може стати частиною зеленого туризму, тобто ми всі знаємо, що на теренах України, навіть тут в Полтавській області, є так називаємо зелені садиби, там, де ви будете, як в готелі, зупинятися в хаті там 19 століття, там мазанці з солом'яною стріхою. І ось бортництво також може бути такою складовою. Я вважаю, це дуже гарний позитивний сигнал в ключі популяризації бджільництва в нашій країні, тому що у нас було так багато замовної реклами, от ви собі просто не уявляєте. Тому ми всі маємо популяризовувати бджільництво. А що ж у Європі? Ситуація в Європі також непроста. Зміни клімату стосуються в першу чергу європейського континенту, але найбільше вони помітні саме в Україні. Але і в Німеччині, і в Румунії, і в Польщі зміни клімату також помітні. Тому Європейська комісія започаткувала додаткові дотації для бджологосподарств в розмірі 30 євро на бджолосім'ю. Це, так би мовити, просто компенсація за втрату медозборів, тобто медозбори у Європі також знижуються. Європа – це не рекордистка по медозборам, щоб бджолярі не кидали бджільництво. Є також тривожні новини з Європи, хоча Британія і не є частиною Європейського Союзу, але там бушує, хто б ви подумали, ні, не кліщ тропілелапса, а азіатський шершень. Азіатський шершень – це така зараза, яка вдвічі більше, ніж наш шершень, український, так би мовити. І розбити одну бджолосім'ю, а то і декілька, для нього справа лічених хвилин, можна так сказати. В країні оголошено надзвичайну ситуацію в сфері бджільництва. Влада закликає повідомляти про виявлені осередки цих шершнів. Вивчається досвід Китаю, коли дрони знищують оці гнізда шершнів на деревах. Тобто це може бути як звичайний вогонь, так і розпилення кислот різноманітних, так і розпилення там різних аерозолів по типу дихлофосу. В Китаї це все дуже-дуже-дуже вже давно. Це вони інноватори в цій сфері, тому що азіатський шершень, а Китай же ж, він же ж розташований в Азії, не де-небудь, а в Азії.
Тому китайський досвід дуже корисний. Сподіваюся, Україні цей досвід не знадобиться. Сподіваюся, у нас ніколи не буде пошесті азіатського шершня. А ще у Європі і низькі ціни на продукти бджільництва, а конкретно на мед. Оптові закупівлі навіть у найбагатшій країні Німеччині впали до 1,75 євро. Коротше, ціна трішечки піднялася, тому що вона була 1,5 євро, але 1,75 євро для Європи і включно з Німеччиною – це просто мрак. І це просто дуже обламує і заставляє задумуватися, чи не покинути бджільництво. Німеччина зараз в авральному порядку обмежує будь-який китайський мед, ось за останні 2 місяці, для того, щоб ціни на їх мед піднялися хоча б в половину, тобто до 3 євро. Повертаємось в Україну. Зараз ідуть дискусії про все ж таки підтримання нового законопроекту про бджільництво номер 5274-д. Епопея з цими законопроектами сягає 2020 року. Їх було безліч, їх було 5-7 штук. Всі вони відхилялися, тому що містили в собі досить такі абсурдні норми, типу там Міністерства по бджільництву цілого і інших там різних прописаних абсурдностей, так би мовити. Цей законопроект покликаний покращити законодавчу базу в сфері бджільництва, в першу чергу захистити права бджолярів. Я ще не робив розгляд цього законопроекту на каналі, я його обов'язково зроблю і порівняю з поточним законопроектом від 2000 року. Ми, пасічники бджолярі України, користуємося законом, якому вже 25 років. Не все там прописано, не все там згадано, тому виникали різні підзаконні акти, інструкція по розміщенню бджолосімей, інструкція по запобіганню та отруєнням потрав бджіл, наказ номер 338 там про цифровізацію пасік, ну там оці ж паспорти нового зразка і QR-коди, реєстр цих QR-кодів і таке інше. Покликано воно було захистити права бджолярів, але захистило воно їх не повністю. Не повністю. Тому що до певного часу цей наказ 338 він коригувався, до певного часу був мораторій на перевірки полів, тобто захистити бджіл від потрав було зовсім неможливо. Тепер же, крім встановлення скасування цього мораторію, була запроваджена комісія, постійно діюча по потравам бджіл, але повірте мені, в маленьких райцентрах вони навіть не чули про цю комісію. Закон про бджільництво покликаний ввести кримінальну відповідальність за потрави бджіл, ну це ще треба довести. А у нас же ж не пойманий не вор, понімаєте? Оцим же законопроектом вводиться обов'язкова тепер реєстрація в Державному аграрному реєстрі. Також будуть якісь заохочення молодим бджолярам, тобто популяризація бджільництва серед молоді. Ну, знаючи, як у нас це все через одне місце робиться, ну, як то кажуть, флаг їм в руки. Можливо, все і вигорить. Коли то ж потрібно робити популяризацію цього бджільництва? Тому що старі пасічники відійдуть, а молоді, або хоча б 30-40 років, щоб були. Ну, коротше, розбір законопроекту цього буде трошечки пізніше.
Також там буде врахований європейський досвід кооперативів, коли бджоляр безпосередньо обслуговується і постачається кооперативом. Кооператив навіть надає обладнання для меду. Ну, тобто це таке було в Фінляндії, Німеччині, наскільки я знаю, Швеції і таке інше. Буде вивчений досвід цієї кооперації. Можливо, те, що вже давно працює, і справді буде краще для нашої країни, аніж вигадувати якийсь велосипед, як дуже люблять наші законотворці. Друзі та колеги, я сподіваюся, що це відео було вам корисним, пізнавальним та не нудним. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшої перемоги та найшвидшого миру на найвигідніших можливих для України умовах. Нашому бджільництву процвітання. Ще невеличка об'ява. Хочу сказати, що якщо хто-то досі хоче розширити пасіку або започаткувати собі пасіку, створити, купити пасіку, то це актуальна інформація буде для Охтирського району Сумської області, Гадяцького, Зіньківського, Котелевського району Полтавської області. Можете ось за цим номером телефона придбати бджолосім'ї Карніка. Бджолосім'ї в дуже гарному стані. Частина бджолосімей продається навіть з вуликами, тому що люди просто не тягнуть. Люди ходять на роботу, люди просто не тягнуть таку кількість вуликів, вони хочуть скоротити вдвічі. Бджолосім'ї доглянуті, проліковані від кліща, вони дуже розвинуті, тобто там вже по два, по три магазина. Так що кому цікава ця інформація, звертайтеся ось по цьому номеру телефона. Наразі я вам кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких, я сподіваюся, ще буде чимало. Пока-пока.